Щоб заробити хоча б тисячу в день, потрібно всього один телефон. Для цього ви берете, з- е, заходите в камеру, натискаєте відеозапис, берете якусь свою рослину, ось, наприклад, калачик. Оцей калачик ми можемо продати за п'ятдесят гривень. Колір тут який?
Тут різні он такі от є білі, рожеві, червоні.
Рожевий, біленький, а тут є і пухнасті і так далі. Далі.
Да, в мене дивіться, які красиві є.
Е, Давайте покажемо калачики.
Ось. Оце як, як розочка, да.
Як розочка прям така пухнаста, біленькі.
Це біленькі, да, червоні. Ну вони зараз просто ще трошки.
Ви свіжо зрізом можете продавати, да?
Ясно, зрозуміло.
Да? Дивіться, далі. Тоді включаємо камеру. Є у нас е, зйомка. Можемо так себе знімати, ось, а можемо з другої сторони знімати, тоді буде обзор більший. Для того, щоб включити камеру, не тикати отак, а потім повертати камеру і не обрізати нічого, ми просто наводимо на себе камеру і звуком, ось звук у нас, ниж, ну, якби, ось так, збоку, да.
Збоку.
І натискаємо, і йде запись. Раз, і включилося. Бачите?
Угу.
Раз, і пішла запись. Все. Так е, проще руки будуть свободніші. І ви собі зняли, і так само ж і виключили. Тобто зробили відеоогляд своїх рослин, познімали все, натиснули клац, і все, і воно прекратилося зніматися. Потім ви його загружаєте в усі платформи і виставляєте до продажу. Ось так потрібно знімати легко і просто.
Да, дякую. Дякую.